Продається однокімнатна квартира по вулиці Довгій, тридцять А. Це є бічна вулиці Джорджа Вашингтона, поруч біля метро. Це є коридор, от є вхід в квартиру. Зразу з коридору ліворуч гардеробна. От гардеробна така. Праворуч по коридору є суміжний санвузол. Далі кухня-студія. В квартирі передбачене індивідуальне газове опалення. Вже навіть розведене повністю опалення і підключені радіатори. Забудовником буде ще встановлений газовий котел і газовий лічильник. І вихід з кухні є на балкон. Краєвид з балкону у внутрішній двір. Квартира знаходиться на третьому поверсі десятиповерхового будинку. І це є житлова кімната. З кімнати також є вихід на балкон. І вигляд з кімнати внутрішній двір на південний захід. Тут ще є ніша під шафу купе. Квартира з загальною площею приблизно сорок квадратних метрів. Будинок на етапі здачі. Це є третій поверх десятиповерхового будинку. Зацікавила пропозиція, звертайтесь, будь ласка.